Це, це то, що робила Маргарет Тетчер в Англії. Місту нічого не потрібно, тільки податки, гроші. І ми нормально цим розпорядимося.
Тому ж я й говорю, передати в оренду.
Ну я ще раз, ну не моя це перерога, ну якби не моє ж власність, будь ласка, Ліля.
Уточніть, будь ласка, передають, що в оренду активи де залишаються?
В місті. Через, от, звісно, оце ж, оце ж вокруг цього тут була полеміка в залі. Це міська власність, яка через десять років буде повернута місту. Но за десять років ми отримаємо чистими в бюджет сто двадцять мільйонів гривень. Ну знайдіть що-небудь аргумент проти. сто двадцять мільйонів гривень нам дадуть і віддадуть назад все майно. І ми далі схочемо, продовжимо, якщо нас влаштовує, ні, заберемо назад. Будь ласка.
Володимир Євгенійович, вулиця Дачна і Трипільська свою місію виконала.
Так.
Гроші двісті тисяч зібрали. Ви знаєте, добудувати не, не змогли, тому що казначейство не погодило.
Знаю. Я вам заспокою, я вам гарантую, що...
Ми просимо на...
Знаю, буде добудована при свідках, кажу, добу, перші гроші підуть, це буде повернення старих, я вам гарантую, буде добу, заспокойте людей. Ви знаєте, воно мене, це казначейство, я навіть не можу все сказати, бо тут знімається, що я думаю про казначейство. Розумієте, бо я не можу цього сказати. Ну, хороших слів підібрати неможливо. Буде зроблена насосна, я вам гарантую.
Дякую.
Да. Шановні, давайте будемо припиняти. Я дякую всім, хто прийшов мене підтримати. Я знаю, що тут багато людей. Я не ідеальний, і ми не ідеально робили в цьому році. Але мені здається, ми попрацювали непогано. Всім дякую, хто зі мною працював. До зустрічі, бажаю хороших новорічних свят. Да. Я залишу, я залишу, я...